Одна з перших жінок, що здобула славу у важкій музиці та отримала від фанів почесне прізвисько «Королева металу». Німецька вокалістка, екс-солістка хеві-метал гурту Warlock, прекрасна та яскрава рок-леді DORO. Народилася Дороті Пеш у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році у Дюссельдорфі, Німеччина. Сольну кар'єру почала у вісімдесяті. Гурт Warlock проіснував з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого і до вісімдесят дев'ятого року та став одним з самих успішних хеві-метал проєктів Німеччини середини вісімдесятих років. Гурт випустив чотири альбоми, що розійшлися великими тиражами, однак, проіснувавши усього шість років, гурт таки розпався, а причиною того став скандал з менеджментом та звукозаписуючою компанією. DORO виявилася єдиним учасником свого гурту, не маючи навіть прав на назву, але вона продовжила виступати під своїм власним ім'ям зі старим матеріалом та стилем, зібравши абсолютно новий склад. Як сольна виконавиця DORO випустила більше десятка альбомів. Права на всі пісні Warlock і досі належать їй, та ці пісні виконуються. тринадцятого березня дві тисячі десятого року DORO відсвяткувала свій дві тисячі п'ятисотий живий виступ спеціальним великим концертом у Дюссельдорфі, де приймали участь багато метальних гуртів. Серед них були Криптерія, Марсель Ширмер з гурту Destruction, Сабіна та Енді Классен. Також DORO є однією з акторів, що озвучували німецьку версію серіалу Metalocalypse та американського анімаційного шоу з самою крутезною популярною хеві-метал командою у світі Dethklok. У дві тисячі двадцятому році DORO виступила на Карантіна Арена у Вормсі, Німеччина, та стала першою хеві-метал співачкою, яка провела концерт під час пандемії ковід дев'ятнадцять. А от цікаві факти з біографії. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році DORO перенесла важку форму туберкульозу, та лікарі порадили розвивати легені за допомогою вокальних вправ, що переросли у серйозне захоплення, яке не завадило їй навчатися у коледжі на факультеті графічного дизайну. Образ DORO, невисокої стрункої білявки з потужним голосом, одразу звернув на себе увагу преси, та команда швидко вибилася у лідери європейського хеві-металу, склавши навіть конкуренцію таким гуртам, як Judas Priest та Manowar. Також DORO стала першою жінкою, заявленою у лайн-апі найбільшої світової рок-події Monsters of Rock. Але творчий шлях DORO не завжди був такий крутезний, і от на спаді популярності хеві-металу їй залишалося навіть братися за будь-яку працю, співати на вечірках та зніматися у серіалі «Заборонене кохання». От своє приватне життя DORO від початку кар'єри намагається зберігати у таємниці від журналістів. Та у інтерв'ю завжди каже, що не мріє мати родину, а хоче цілком присвятити себе музиці. Отака вона, справжня рок-леді DORO.
Почуємося у рок-хвилинці. Всіх обняла Гайка. Long live rock'n'roll!